Славетному роду нема переводу. Шевченків праправнучок Сашко Нещадим перейняв від свого відомого пращура чимало талантів. тринадцятирічний хлопчина гарно малює та пише вірші. Проживає він на Звенигородщині. Там минули й дитячі роки Великого Кобзаря. Юлія Доброскок далі.
Йому тринадцятий минає, він не пасе ягнят за селом, однак хатньої роботи для нього вистачає. То худобу напоїти, то курей погодувати. Сашко Нещадим – праправнук Тараса Шевченка. Проживає він у селі Шевченкове. Тут він найменший зі славетного роду Кобзаря. Гарно навчається у школі та бере активну участь у житті рідного села. Як і його прапрадід, хлопчина працьовитий, натхненний і талановитий.
А я, мабуть, зараз намалюю вазу таку із квітами.
Сашко не лише малює, а й пише вірші про все, що довкола.
Вийшов я в ранковий гай і побачив рідний край. У краю моїм долина, де цвіте моя калина.
Таланти хлопця давно вже помітила його мама. Вона сподівається, що син знайде собі гідне місце у житті.
Може, в майбутньому і буде талант більш якийсь від... проявиться.
Про свого відомого пращура Сашко знає майже усе. Дослідження Шевченкового родового дерева серед його хобі.
Я гордюся цим, радію, що я продовжую рід Тараса Григоровича Шевченка.
Сашкова родина привітна і гостинна, як і більшість шевченківців. Нашу знімальну групу запросили і до столу. Частували смачнючими пирогами та домашнім узваром. Вікторія Курченко, Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич. Зі Звенигородщини для ВІККА Новин.